Чотири, три, два, один.
Добре, що хоч ключ знайшовся, а то мені дісталося від короля на горіх.
А чи знаєте ви, мої дорогі піддані, що знаходиться у королівській скарбниці?
Ваше величество, невже ви хочете розголосити державну таємницю?
Від сьогодні жодних таємниць. Та й у мене всього лише дві. Одна маленька, а одна велика.
Це не багато. От у нас таких таємниць по 100 на день набереться. Та вже розповідайте, ваше величество. Страх великий.
Щось мені ніяково. Смакошо, може, ти?
Як накажете. Багато років тому, коли його величність був маленьким хлопчиком, він дуже любив гратися у хованки. Якось він заховався у кухонній шафі, а кухар замкнув її на ключ і пішов додому. Цілу ніч слуги та придворні гасали по палацу у пошуках, але ніхто не здогадувався зазирнути на кухню.
А вам не було страшно там, у темній шафі сидіти?
Навпаки, я дуже пишався собою, що ніхто мене не знайшов. А це означає, що я виграв. До того ж, в тій шафі знаходився багато шоколаду, річний запас. Я з'їв його увесь.
Річний запас?
А що ж було далі?
Та...
Його величність важко захворів. Відтоді лікарі заборонили йому вживати будь-які солодощі. З того часу його улюбленою стравою є гречана каша.
А ми нічого не знали. Це якось дуже дивно. Король шоколадного королівства не їсть шоколад.
Я дуже цього соромився і зробив усе, щоб ніхто не дізнався про мою таємницю. Окрім Смакоша, який готує найкращу у світі гречану кашу.
Хотіла б і я колись скуштувати цей королівський делікатес.
І ось нещодавно нам із Фрутляндії прислали чудодійні фрукти та овочі. У них такі дивні назви. Пане міністре, нагадайте.
Зараз, зараз. Огірок, яблуко, часники, морква.
Та все вже. Виявилося, що ці фрукти мають чудодійну силу. І їх особливо треба їсти після шоколаду. До того ж я хочу відкрити вам найбільший у світі скарб.
Пауза.